Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро. Мене звати Людмила, і сьогодні будемо розглядати питання Запорізької області. Коли Запорізька область може бути повністю звільнена, окупована частина Запорізької області. В мене випадали такі карти. Я робила таропрогноз 15 жовтня. На жаль, я не встигла записати відео. Випадала вежа, на дні була четвірка жезлів. По цих картах, якщо брати астрологічну відповідність, то це період по вежі, це може бути або час сонячного, або місячного затемнення, це може бути березень, може бути Новий рік. По четвірці жезлів це період з 11 по 20 квітня. Я розглядала карти, і в мене прийшла така асоціація з Чорнобильською катастрофою. Чорнобильська катастрофа у нас була 26 квітня, аварія на ЧАЕС. І ось я так думаю, що близько березня-квітня до травня, тобто весна 2023 року, буде звільнено повністю всю окуповану частину Запорізької області. Більше я схиляю, що це буде квітень. В районі ось саме цієї Чорнобильської трагедії. Я робила сьогодні також розклад, сьогодні 25 жовтня, і випали такі карти. П'ятірка пентаклів, на дні королева пентаклів. Якщо брати астрологічну відповідність п'ятірки пентаклів, це період з 20 по 30 квітня. Бачите, знову співпадає з цією вежею, як я казала, 26 квітня. І якщо брати також по таро, це може бути відповідність від 5 тижнів до 5 місяців. Але пентаклі – це дуже повільні карти. Масть пентаклів в таро найповільніша, тому це буде не швидко. Повне звільнення Запорізької області все ж таки, я думаю, що буде навесні 2023 року. Десь березень, квітень, ці місяці. На Ленорман я також дивилася, і випадала карта дитина і будинок. Це може трактуватися як 13 квітня, ці карти в сукупності. Може трактуватися як тривалий період, бо дитина – це близько року навіть період. Але все ж таки, бачите, вежа, це щось, що тут вежа, що тут у нас будинок, щось пов'язано з структурою міцною. Я думаю, все-таки це пов'язано з періодом, який був саме Чорнобильська катастрофа, може ознаменувати цей період і звільнення повністю Запорізької області. Також по цих картах можна трактувати період через 13 тижнів 4 дні. Хто захоче, порахує від 15 жовтня 2022 року, я вже не стала рахувати. Тобто, мій вердикт такий: повністю звільнена Запорізька область може бути навесні 2023 року. І, скоріше за все, що це квітень. Я хочу сказати, що Таро – це система, яка, в принципі, для прогнозування сроків функціонально <laughs> не призначена. Це вже люди самі, виходячи зі своєї практики, трактують карти. Тому я не кажу, що мій прогноз – це істина в останній інстанції. Якщо це збудеться набагато раніше, то я буду тільки вдячна вищим силам за допомогу. І я говорю наразі про всю Запорізьку область. Звичайно, деякі населені пункти будуть звільнені ще в грудні, в січні і так далі. А взагалі всім бажаю найшвидшого звільнення з окупації. У мене також ще питали за Василівку Запорізької області. Я вже не буду діставати карти. Я для себе дивилась це питання також ще 15 жовтня. І мені там випадало на Ленорман риби і дитина. І в мене такі асоціації пішли, що це може бути ось так також березень, квітень, тому що риби і дитина в мене асоціюється як з нерестом риби. От коли буде нерест риби, і на дні там була лелека, коли буде нерест риби, коли будуть повертатися додому лелеки, птахи, які були в теплих краях, от тоді і будуть зміни у Василівці. Там також на таро випадало 6 кубків, і на дні була шістка пентаклів, то це період по шестірці кубків з 2 по 11 листопада, або ж через 6 тижнів, від 6 тижнів до 6 місяців. І якщо по шістки пентаклів брати, то це період з 1 по 11 травня. Все одно, як не дивися, якось більше всі прогнози сходяться до того, що це буде весна на Василівку. Також за Дніпрорудне питали.
Я в попередньому прогнозі казала, що це може бути від 7 тижнів до 7 місяців. І в прогнозі від 10 жовтня то також більше показувало на весну. Хоча там є нюанси, і я буду дуже рада, якщо збудеться саме той варіант. Не буду про це говорити, ви все побачите. Дякую за увагу.